Жорстче принеси.
Отже, так, в принципі, я вже повністю зашкурив, що міг. Звичайно, це ще не все. Ну, ось такий от результат. Тер його як міг. Ось тут я не сильно так тер. Тут я вже як задував, це типу вже як грунтовка, там слой ідеальний. О, там лише підтер. Чуть-чуть. Та й все. Більше я шкурив стрілу і корпус. Це от все, що я ще зміг от вишкурити. Оце мій максимум. Ось. Тут, правда, трохи от накосячив. І, як завжди, ось тут. О, тут мало бути. Я робив тут імітацію ліття, а потім подивився на справжню фотографію, його тут нема. Щось от терти. Зашкурить заново. А, ну що тут зробив спеціальну штучку, щоб якраз фіксувати цю штуку. Так, випиляв ось такі от заглушечки. Ось даже. А ні, не покаже. Ну, коротше, тут зробив от імітацію закльопок. О, тут бачите такі от дирочки. Це якраз типу імітація закльопок. Ось. Ось це вже зробив. Ну, саме складніше буде ось це от все робити. Точніше, гачок то ще можу зробити.
Що там, вирізав?
А далі, ой-ой-ой. Це до сих пор нужно якось витащити. Це теж треба якось зробити. Вуаля. О, наклеїв сюди декаль. Отже так, все от приніс. Буду його грунтувати. Ось. Це все віддільно буде сюди складатися. Ну і корпус. Ну, коротше, все буде сюди складатися. Та й все. Ну, це все, що я встиг загрунтувати за урок. Все, далі вже гурток закривається, а це вже, мабуть, в суботу пофарбую.